Відправила сина захищати країну від окупанта, а сама взялася за добру справу для усіх захисників України. Далі історія про лучанку, яка переобладнала свою квартиру під майстерню з пошиття одягу для військових. Вже зараз навколо неї об'єдналось багато інших жінок, які теж не можуть, склавши руки, чекати своїх рідних та близьких з перемогою. Про те, що необхідно нашим героям, дізнаються безпосередньо від них.
Після того, коли почалось повномасштабне вторгнення, виявилося, що потрібно дуже багато всього для хлопців, і на той момент не було можливості це купити, і не було де. І з того часу наші майстерні, зокрема майстерня Валентини Вілівни, працюємо на повну потужність, збираємо дівчат, просимо, шукаємо, хто би міг пошити хлопцям. Ми не тільки молимося, як жінки, ми дуже сильні. Ми робимо все для того, щоб спасти їхнє життя.
Волинські жінки теж наближають перемогу. У кожної з них свій фронт. Аби допомогти військовим, волонтерять хто як може.
6 марта в мене пішов син до війська. Він зараз знаходиться на Донецькому напрямку. Давічі вчора дзвонив, там дуже тяжко. З 4 марта я почала шити труси для хлопців і потім вже ж штани і все, що потрібно.
Жінка в себе вдома зробила майстерню, де спільно з іншими небайдужими жінками займається пошиттям необхідного для солдатів. Режисерка за освітою Валентина Вілівна в один день перекваліфікувалася у швачку.
Я не перевчилася, це треба, і я стала робити це. Мне так кажется, что самую основную жизненную точечку я вот ради этого жила.
Дізнавшись, що вдома у пані Валентини швейна майстерня пошиття речей для військових, почали долучатись інші небайдужі люди. Приносили матерію, допомагали робити цю клопітку роботу, хтось долучався й коштами.
У мене дочка проживає в Штатах, і там всі дуже переймаються станом в нашій країні. І вона, як почалась оця війна, вона робила збори, вона робила в ресторані і робила спеціальний такий благотворительний ужин. І там приходили, збирали гроші. Вона робила фотографії наших дітей, які постраждали від війни. І ото от була перша передача, ну така грошова поміч на початку.
На початках першу партію спідньої білизни шила на старенькій машинці. Почали шити білизну на замовлення самих військових.
Это ткани, которые приносят люди. Спасибо им большое. Приносят люди Отовсюду. Это простыни, пододеяльники, наволочки. И вот мы с них шьем одноразовые трусы. Там сейчас стирать негде.
Спочатку пошиті речі рахували. Після 15 тисяч пошитої спідньої збилися з обліку, адже окрім того в майстерні шиють ще безліч необхідного на фронті: маскувальні костюми, кікімори, білизну, м'які сидіння, носові хустинки та інше. Навіть відсутність електроенергії не заважає продовжувати роботу, адже це відволікає від поганих думок. Жінка зізнається, спочатку думала лише за сина, згодом зрозуміла, що всі захисники – її діти. Зібраний вантаж Олександра сама везе на передову. Щоразу картина, яку вона бачить на передовій, жахає.
Зараз марсіанські пейзажі, просто вибухи на макаронній фабриці, це нічого не сказати, все валяється, колеса не прострілюються, а лопають із-за того, що куча всього валяється. В корках з танків, назад в корках зі швидких. І так долаємо свої шляхи, переправи через річки такі, аби які вже які зношені, на яких їде техніка, ну складно. Але є мета. Мета – спасати хлопців любою ціною, любою ниткою, любою річчю, любою банкою з продуктами, спасати їхнє життя і їхнє здоров'я.
Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.